Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Малята, подивіться, у віконце світить ласкаве сонечко і пропонує привітатися з ним. Дивиться сонечко до нас у віконечко, промінці свої сіє, кімнату нашу гріє. Ми заплескали в долонечки, дуже-дуже раді сонечку. Малята, давайте розглянемо зображення сонечка. Жовте і кругле сонечко світить нам прямо з неба. Де сонечко? Вгорі чи внизу? Правильно, вгорі. А яке сонечко? А скільки у сонечка промінчиків? Багато. Чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні гріє ласкаво, пробуджує всю природу. Влітку спекотно перегріває, а восени засинає, землю ледь-ледь нагріває. Дивіться, яке сонечко завітало до мене у віконечко. Яке воно? Сумне чи веселе? Так, сонечко сумне. А чому? Як ви думаєте? Тому що в нього нема промінців. Давайте допоможемо сонечку і зробимо йому промінці. Для цього нам потрібні прищіпки та кришечки від пляшок. Давайте починати.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ну що, дітки, вам сподобалася гра? На все вам добре і до нових зустрічей!